Боже, як же влітку турбує ця спека. І ці повітряні тривоги кожного дня мене також турбують. А що турбує жителів Переяслава? Ходімо, дізнаємось. Що вас турбує на даний момент?
Ну, насправді турбує війна, тому що
А що саме турбує у війні?
Що саме в війні, тому що, ну, люди помирають. І от, ну, Переяслав таке тихе доволі місто, да? Але все одно думками там знаходиться. Тому що я сам з Чернігівської області, я прекрасно розумію, як це все відбувається, коли там ракети над там хатою літають, і, ну, це дуже турбує.
Те, що в мене скоро зарплата і коли вона буде.
Що вас турбує прямо зараз?
Я думаю, прямо зараз сама нагальна проблема, мабуть, не тільки в нашому Переяславі, а в цілому в Україні, це проблема війни. Взагалі війна дуже багато карт змішала і багато суть поламала. І тому я вважаю, що зараз наша основна задача всіх громадянин України — це в період, поки у нас зараз війна, налагодити все те, що було, якось відновити те, що ми вже втратили. І я говорю не тільки про якийсь економічний стан, я говорю взагалі про якісь соціальні відносини.
Що вас турбує прямо зараз?
Додому хочу, з 9 ранку на роботі.
Що тебе турбує прямо зараз?
Мабуть, мій подальший вступ в університет, тому що я хочу здобути вищу освіту. А так, взагалі, стан нашій країні, те, що війна і щоб мир був.
Що вас турбує прямо зараз?
Мене турбує прямо зараз те, що зараз дуже жарко. От прям дуже.
А вас?
Те, що я не можу зараз піти і плюхнутися у воду.
Навіть не знаю. Що поуїжджали від мене друзі.
Що вас турбує прямо зараз?
Спекота.
Що вас турбує прямо зараз?
Війна.
А що саме в війні вас турбує?
Невизначеність і враження, що велика кількість людей, від яких багато чого залежить, не хочуть закінчення цієї війни на користь України.